шістнадцяте листопада, середа. Провини. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Матвія шість дванадцять. Тут на певних умовах ми просимо про велике благословення і самі створюємо ці умови. Ми просимо, аби Божа милість виявлялася до нас так само, як ми виявляємо її до ближніх. Христос обіцяє, що Господь учинить з нами згідно із цим правилом. Бо якщо прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Матвія, шостий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші. Чудові умови про те, як погано люди їх розуміють і виконують. Одним з найпоширеніших гріхів, що призводить до найбільш згубних наслідків, є гріх непрощення. Скільки людей виношують у серці ворожнечу або помсту, а потім схиляють коліна перед Богом і просять, щоб їх простили так само, як вони самі прощають. Вони не розуміють значення цієї молитви, бо інакше вони б навіть не наважилися вимовити ці слова. Ми щодня і щогодини залежимо від Божої милості та прощення. Як же тоді ми можемо виношувати злість і ворожість до таких самих, як ми, грішників? Той факт, що ми багато чим зобов'язані Христу, покладає на нас найсвятіший обов'язок перед людьми, заради викуплення яких Він помер. Ми повинні виявляти до них те саме ніжне співчуття і безкорисливу любов, які Христос виявляє до нас. Той, хто не прощає, перекриває для себе єдине джерело, з якого може отримати милість від Бога. Не треба думати, що ми маємо право не прощати тих, хто образив через те, що вони не визнали своєї провини. Вони, звичайно, повинні упокорити свої серця, розкаятися і усвідомити свою вину, але ми маємо ставитися до наших кривдників зі справжнім співчуттям, незалежно від того, зізналися вони у своєму вчинку чи ні. Якої б гіркої образи не зазнали від кривдників, не плекайте її в душі, не жалійте самих себе. Простіть усім вашим кривдникам, коли хочете, щоби Бог простив вам ваші переступи. Приходячи до Бога, ми лише в тому разі отримаємо прощення від Нього, якщо готові виявити прощення до інших. Дорогі друзі, прощайте інших людей за ті провини, які вони звершують перед вами, адже Господь прощає вас за ваші провини. Нехай молитва «Отче наш» буде постійною у вашому житті.